З таким захворюванням, як фітофтороз, стикається кожен городник, що вирощує помідори на своїй ділянці. При несприятливих погодних умовах або недостатній профілактичній обробці грибок фітофтора може проявитися на кущах томатів або картоплі. І щоб в наступному сезоні знизити ризик зараження, необхідно обробити ґрунт після збирання врожаю. Що таке фітофтороз томатів? Фітофтороз – це захворювання сімейства пасльонових, яке викликає грибок фітофтора. Він паразитує на зелених частинах рослини і плодах, але з краплями дощу потрапляє і в ґрунт. Спори фітофтори можуть зберігатися в ґрунті до 5 років, витримуючи великі морози, тому важливо проводити обробку грядки після збирання помідорів, особливо в теплиці, щоб на наступний рік не втратити урожай томатів. Підготовка до обробки ґрунту. Перш ніж почати обробляти ґрунт, необхідно прибрати всі рослинні залишки з грядки, ні в якому разі не можна поміщати їх в компост. Тоді грибок може потрапити з добривом на інші грядки. Висохлу бадилля можна спалити, запакувати разом з хворими плодами в поліетиленові мішки і помістити в сміттєвий контейнер, винести далеко за межі ділянки. Повністю знезаразити ґрунт від фітофтори неможливо, але після осінньої обробки землі ймовірність спалаху хвороби на цій ділянці знизиться. Засоби для боротьби з фітофторою. Для боротьби з грибком використовують мідсодержащі, протигрибкові препарати, фунгіциди і народні засоби. Мідний купорос. Після того, як ви приберете всі рослинні залишки з ґрунту, основна частина суперечки фітофтори буде перебувати у верхньому шарі землі. Потрібно пролити всю площу зараженої ділянки одним з мідсодержащих препаратів, наприклад, мідним купоросом, сульфатом міді. Для боротьби з грибковими захворюваннями використовують його розчин в різних концентраціях 0,5-1. Для профілактики фітофторозу 3-5. У виняткових випадках при сильному ураженні для знезараження ділянки землі, але після такої обробки на ґрунті не можна нічого садити протягом року. Мідний купорос в концентрації 0,2-0,3 застосовують в якості добрива при нестачі міді в ґрунті. Після цього ділянку перекопується на глибину багнета лопати і ще раз обробляється готовими фунгіцидами, наприклад, орданом. Незважаючи на ефективність мідсодержащих препаратів, проводити обробку ґрунту ними можна не частіше одного разу на 5 років, так як мідь накопичується в землі і її кількість може перевищити гранично допустиму концентрацію, тому землю краще обробляти точково, тільки в тих місцях, де був спалах фітофторозу. Іншу частину грядки після томатів, а також ділянки, плановані для посадки помідорів і картоплі, можна полити розчином з концентрацією в 5 разів менше з метою профілактики до перекопування. Біофунгіциди, на відміну від хімічних фунгіцидів, біологічні препарати не мають негативного впливу на ґрунт, вони містять біологічний матеріал, який гнітюче впливає на фітофтору. Для дезінфекції ґрунту можна використовувати такі препарати: фітоспорін, що містить штам аеробних ґрунтових бактерій, які пригнічують розмноження збудників інфекції. Ці бактерії краще розмножуються в теплу пору, але не гинуть взимку і продовжують свою діяльність при потеплінні. Алірін – біологічний фунгіцид на основі ґрунтових бактерій, які пригнічують ріст і зменшують кількість патогенних грибів. Трихофіт і триходермін – засоби на основі грибів-антагоністів фітофтори, які знищують паразитуючі мікроорганізми і привносять в ґрунт антибіотики для боротьби з хворобою. Ці препарати потребують кислому середовищі, тобто одночасно з знезараженням не можна проводити вапнування ґрунту, обробляють ґрунт ввечері якомога ближче до темного часу доби з подальшим боронуванням, так як ці бактерії не переносять сонячного світла. Біофунгіциди можна застосовувати і в іншу пору року для обробки рослин в період вегетації. Відео «Чим знезаразити ґрунт в кінці сезону», відгуки про біопрепаратах, біопрепарат корисних ґрунтових грибів, триходерма вірите, на томатах і огірках через багаторічного підтоплення ділянки мудрими градоначальниками. Маю весь комплекс шкідливих грибів від банальної фітофтори до невідомо що. Препаратів на основі триходерми зараз безліч, використовував і цей, і комплекс Алірін-Гамаіргльокладін. Та й не ново все це, придушити шкідливі грибні хвороби чимось ще від народних методів до промислових препаратів на основі корисних мікроорганізмів. Ефект, безсумнівно, є набагато краще, ніж від фітоспорін, але, на мій жаль, заліковують, а не виліковують повністю. Через деякий час хвороби проявляються, хоча і в більш легкій формі. Цвань 6,5, Оцовікцом Ревієв 5318818. Захист від хвороб вашинком. Фітоспорін універсальний купую вже третій рік поспіль. Рекомендую садівникам і городникам як дуже ефективне і просте в застосуванні засіб від самої злісної болячки помідорів. ПЕК 9345, Оцовікцом Ревієв 3052872 я аліріном по осені обробив всі грядки після помідор і огірків, полуницю, все бульби ірисів, вони у мене розсаджені по різних клумб. По весні, перед посадкою розсади або висівом насіння, ще раз оброблю ґрунт алірином, препарат недорогий, їм неможливо передозувати, препарат абсолютно нешкідливий для людей, бджіл, тварин і рослин, але засоби захисту потрібно застосовувати, як і при роботі з хімікатами. Редволхпс, Оцовікцом Ревієв 2473458. Народні способи дезінфекції ґрунту від фітофтори. Народні методи менш ефективні, ніж хімічні та біологічні препарати, вони більш підходять для профілактики або обробки грядок, якщо ураження фітофторою було незначним. До таких засобів відносяться протоку ґрунту гарячим розчином марганцівки 5 на 1 води, після якого грядку накривають поліетиленовою плівкою на кілька годин, обробка ґрунту кислим препаратом на основі природної органіки. Бактерії, фітофтори не люблять кисле середовище.
розчином перебродившого кефіру 1:1:0 або сироватки 1:1 у воді з додаванням декількох крапель йоду, відваром голок ялини або сосни, для приготування якого хвою потрібно прокип'ятити в баку з водою концентрації 1:2 на повільному вогні протягом 15 хвилин. Знезараження ґрунту за допомогою сидератів. Для боротьби зі спорами фітофтори в ґрунті можна використовувати сидерати. Серед цієї групи рослин деякі мають властивість пригнічення патогенних грибків, біла і жовта гірчиця сімейства хрестоцвітних, ацелія сімейства водолістніков, горох сімейства бобових. Галерея, сидерати проти фітофтори. Горох виділяє в ґрунт фітонциди, що знищують патогенну мікрофлору. Фацелія є прекрасним медоносом. Гірчиця біла – один з найпоширеніших сидератів. Всі ці сидерати підходять для посіву після томатів, можна засіяти грядку одним видом або їх поєднанням. В цьому випадку ефект буде більше. Садити сидерати краще відразу після збирання врожаю, але і більш пізні терміни дають позитивний результат. Відео. Сидерати і фітоспорін врятують ґрунт від фітофторозу. Одним із способів боротьби з фітофторою є виконання правил сівозміни. Пасльонові культури, в тому числі томати, можуть повертатися на одне і те ж місце не раніше, ніж на четвертий рік. А також небажано їх взаємне сусідство. Прості рекомендації, описані в відео, допоможуть вам позбутися від фітофтори на своїй ділянці або, принаймні, значно скоротити кількість патогенних грибків в ґрунті восени, щоб отримати багатий і якісний урожай помідорів.